Це власне такий інклюзивний проект, адже послугом можуть скористатися особи з інвалідністю першої групи і також військовослужбовці, які перебувають на тривалому лікуванні. Ось прізвище ім'я по батькові тут так само: прізвище ім'я дата дати народження, громадянство, реквізити, документу. Це, зокрема, послуги соціального характеру, це послуги щодо реєстрації, зняття з реєстрації місця проживання, все, що пов'язане з міграцією населення, а також послуги щодо оформлення, вклейки, паспорта. Реєстрація місця проживання на першу особу повністю виконана. Прийде. Це дуже корисна послуга, дуже корисна, тому що старші люди більшості після 80-го року, після 70-го, навіть буває таке, що взагалі немобільні, не можуть ні ходити, нічого. А як їм доїхати? Це дуже добра послуга.